Копаю ями під дерева, а землю, виходить, там куб землі. Одна яма, куб землі, друга яма, ось виводжу сюди. Тут у нас була яма, тому що лежав пісок, його забрали. От я в чорнову насипав, розрівняв, а тепер вітер дує, мабуть, нічого не чути. А тепер уже йду в чистову. От, поклав шнурку ось там на край поребрика. Ну а тут на ноль фактично, тому що тут було підрівняно більш-менш, тому ось так і підсипаю. Вже частину підсипав, десь, мов, вже три-чотири метри от звідси туди. Ну там можна, в принципі, порахувати по поребриках. Непогано виходить. Криниця у нас вийшла вже низько, ну але ж не знаю, побачимо, що там буде. Чи буде туди текти вода, чи не буде текти, бо там гідроізоляція стоїть, може і не буде текти. І от далі продовжую тут засипати. Тут десь, десь більш-менш нормально, якби, а є ось тут нижче, бо тут треба буде досипати більше. Так що роблю фактично дві роботи за раз. Там на участку, де ями, відповідно, ніякої глини не залишається. Тачкою вивожу її і вивожу сюди. І тут зарівнюю. І виходить досить непогано.